Ви тільки не смійтеся, але я 30 років боявся дзвонити рідному брату, сказав дід Петро, поправляючи кашкет. Сусіди слухали, не перебиваючи. У дворі пахло димом і свіжою картоплею. Звичайний вечір, як усі. А Петро вперше за довгі роки вирішив розповісти, чому живе сам. Колись вони з братом Іваном мали одну хату, одне поле і навіть одну дівчину, яку обидва кохали. Вона вибрала Петра. І тоді Іван мовчки пішов з дому. Без сварок, без образ. Просто пішов і більше не повертався. Минуло 30 років. Петро овдовів, діти роз'їхались, і тільки тепер, залишившись на самоті, він зрозумів, як нестерпно хоче почути голос брата. Знаєш, зітхнув він, дивлячись у землю, люди сваряться через шмат землі, через гроші, через дрібниці. А потім ці дрібниці ростуть у такі стіни, що вже й сонця не видно. Того вечора він усе ж набрав номер. Довго слухав короткі гудки, серце билося, як у хлопчика. І коли почув знайоме «Алло», не стримав сліз. Іване, це я, Петро. Я просто хочу сказати, що скучив. На тому кінці теж мовчали кілька секунд, а потім хриплий голос, старший, але такий рідний. І я скучив, брате. В ту мить обидва зрозуміли: жодна образа не варта втрачених років.